Любишь ты сниматься, да? Любишь, да? Да, конечно. Плакали, ридали. Людей дуже жалко. Мы вот правда сироты. Вот я всегда говорю, я, я вот клянусь, я от чистого сердца говорю, мы сироты стали. Ну вот дом, він такий автономна площадка, е, він е, без зайвих сос- сусідів. Тобто ми всі тут були однією сім'єю. Хтось там на роботу йде, хтось кудись, а ти куди пішла? Та я схожу на базар. Ну, короче, вот так, знаете, ну вот просто свои. Ну, просто свои. А вот она открыта на втором этаже с той стороны. Вот это балкон наш. Во-первых, дом пятьдесят квартир. Это невеликий. А погибло, ну, хай сорок, бо тут були і сусіди. І все називається трагедія вулиці Першотравневої. Ізюм Першотравневої. И пишут, и снимают, я же говорю. И против, против. Ну, что такое улица памяти? Ну, ну, братцы, ну, памяти. Ну, память должна быть. Какая память? Чья память? В честь кого память? Просто памяти. Ну, хоть бы памяти трагедії дев'ятого березня, це ще как-то. Люди проти, всі проти. Де то було голосування? Я в соцсетях во всіх. Я цього голосування. Я продивилася, я не бачила. Акцентирую внимание. Погиб парень, десантник, в четырнадцатом году, Ил сбит был под Луганском. Тут мемориальная табличка висела в честь Сережи на школе, ну там же школа разбита. А чому б не назвать в честь е, цього хлопця? І ніхто би проти не був, бо Сережу всі знали. Ну, не знаю, само слово еще акцентирую внимание, оно непогане, ну, ну, память должна к чему-то привязываться, эта память. Я вот так считаю.
Спочатку були запропоновані декілька назв. Я навіть пам'ятаю, що це була Янголів-охоронців пам'яті і Великопомна. Люди голосували в різних, ну, різними шляхами, тобто і в Фейсбуці, і було голосування і в Інстаграмі, і в соціальних мережах, в інших меседжерах. І з великою перевагою, там досить активна була процедура, там більше двох тисяч голосів було, взагалі людей прийняло участь, і більшістю, більшістю голосів, більшістю відсотків перемогла назва вулиця пам'яті. Тому немає вже в місті Ізюмі вулиці Першотравневої, є вулиця пам'яті. Немає сенсу його відновлювати, оскільки ми розуміємо, що там сталася навіть невелика, величезна трагедія, і навіть ті люди, у яких залишилися, наприклад, квартири в тих в під'їздах, які вціліли, вони говорять про те, що вони Не хочуть, не можуть і не зможуть там мешкати. І будинок, будинок, то особливо його частина, яка знаходиться під землею, тобто підвали, вони ж ще до кінця не розібрані і навіть не знаю, можливо, ще нас чекає якісь неприємні, неприємна інформація. Будемо сподіватися, що так не буде. Я думаю, що держава і міська влада сьогодні задумуються над тим, яким чином а, увічнити пам'ять. Робити там е, чергову, наприклад, да, могилу, ну це не, абсолютно неправильно. А ось як вчинити, е, думаємо, ви ж розумієте, що це вулиця Першотравнева, і на вулиці Першотравневій, а, от, е, там ще, ще буде, ще продовжується і буде продовжуватись життя. Це один будинок, ну цей великий будинок зруйнований там, але е, там ще люди живуть. Чому ми і не хотіли, наприклад, е, якесь таке досить трагічну назву? Людям там ще жити, там ще будуть народжуватись діти, там ще буде вирувати життя. І тому і вибір от якраз було, що вулиця пам'яті. Пам'ять – це те, що закарбувалося у нас в серці, але з іншого боку, з цією пам'яттю ми повинні продовжувати жити далі.